Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні, і сьогодні ми приготуємо такий соус до м'яса, до шашликів, до чого хочете. І так, у мене кілограм слив, у мене базилік. Тут грам двадцять я взяла базиліку, ще й зважила. Ну, такий третину, мабуть, пучка. Чесничок. У мене такий невеликий, чотири, чотири зубчики я взяла. М'ятки трохи, декілька листочків додам. Сіль, цукор, перець. Все, більше нічого не треба. І так, беремо сливи, у мене кілограм їх, я вже сказала. Додаю сюди у блендер. Я буду частинами робити, бо у мене блендер все зразу не меле. Так. Тепер додаю сюди часник і базилік. Все разом. Додаю сюди м'яти. Ну, скільки? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це щось мені не подобається. Ну, так, десь десять листочків. Таку чайну ложку, не дуже повну солі. Столову ложку, дві столові ложки цукру. Перець у мене чилі, але дуже-дуже гострий. Такий гострий, що я додам отак чуть-чуть. Подивимося, наскільки він буде. Він такий дуже, я боюсь його і руками брати. Він дуже-дуже гострий. Це мене пригостили, в мене такого не було. Зараз попробую. Трошки поправимо ці листочки, щоб все туди війшло. Ну от. Додаю сюди до всього останнього. Його можна і в свіжому вигляді їсти, отак, із, до м'яса чи до чого. Так, оце приберемо. І отакий, така консистенція виходить. От така в мене консистенція вийшла. І я ставлю на газ. Закипить хвилин десять-п'ятнадцять і закрию в баночки. Ну що, пройшло п'ятнадцять хвилин. Наш соус готовий. Я беру тепер баночки і наливаю соус.
І наливаю соус. Стерильними кришечками закриваю. Все. Соус наш буде готовий. Так, це тут залишаю, щоб було стерильно все. Накладаю повне-повне. Я завжди повне-повне накладаю. Кришечка. І перша баночка в мене є. Перевертаю. І все. І так останні баночки. І от у мене вийшло три баночки такі по двісті грам. По двісті вони, мабуть. І одна отака маленька. Ну, достатньо. І ще ж інші соуси є. Зараз покажу вам ще один лайфхак. Е, заправка для салатів. Беру оливкову олію, можна не оливкову. Додаю сюди кінзи. Так, небагато. Додаю сюди базилік. Отак, пучочок, бачите? Ще трошки. І ще додам два чесничка. Отак. Перебиваю блендером. І виходить така смачнюча заправка для салатів. Для помідор, грецький салат, ну, який хочете. Я перелью в баночку, поставлю в холодильник і буду поливати салати, коли буду робити салати. Це так смачно. Нічого не кидаю більше сюди, ні солі, нічого. Салат солю, коли вже поріжу. Там чи помідорки, чи ще що, і тоді посолю і залью цією заливкою. Це так смачно, просто неймовірно смачно. Все, от така заправка для салатів, соус для шашлику. Все, все готове на вихідний день, чи на святковий день, чи в будь-який день, чи на вечерю просто. І так, заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного всім! І мирного неба, звичайно ж, нам всім. Па-па!